Друзі, всім привіт, з вами я, Женя. І мені селяни сказали, що десь тут база мародерів. Я прийшов по цим координатам і знайшов її. Ось. Давайте ось таким чином будемо їх уничтожати. Щоб була бійка. О! Убив, і ще й арбалет випав. Добре, давайте. Та якийсь забор бачив, давайте зараз будемо дивитися, що там. У мене є там безсмертя. Давайте. Та вбийте їх. Мого останнього вовка вбили. Пішов звідси. Там, ви бачите, там голову мародерів. Ну-ка, що там може бути? Ви бачите, скільки там мародерів. Зараз я підстроюся трішки. Скільки їх там. Добре, я зараз буду стріляти. Ну, вбивати я їх таким чином, друзі, звичайно, не буду. Я хочу зробити дещо інше. Я думаю, ви вже зрозуміли, що. Мажу трішки. Мажу. Всіх моїх песиків вбило. Навіщо я це зробив, друзі? Просто валимо. За мною ціла армія мародерів. Що я наробив? Давайте скоріш, скоріш в наше село. Да, воно недалеко, тому що вони хотіли ось таким чином зробити напад. А, друзі, я не знаю, що мені робити. Скоріше, скоріше. Треба все сказати селянам. Селяни. Да ховайся скоріш вже. Фух. Зараз буде велика бійка. Але, друзі, я думаю, я готовий. Так. Мені одразу потрібно, знаєте що? Мені потрібні песики. Ось один. Його треба буде приручити.
Я його з першої спроби приручив. Молодець песик, що так прируч... Так. Мені головне багато кісток не потратити. Тому що вони мені ще будуть ой як потрібні. Так, чотири песики. Ні, давайте п'ять. Песик. Ну, все. А як? Хм. Ай, що тут відбувається, друзі? А? Я просто не знаю. У мене мало сердець! Золоте яблуко! Золоте яблуко! Срочно золоте яблуко! Ще одне, ще одне, ще одне! Песики! Все, зараз я їх взірву. Ні, я добив одного свого песика. Мої книжні полки заділи. Песики не треба. Їх тут надто багато, друзі. Давайте. Де. Я вже. Де мої песики? Тут нікого нема. Де вони всі? Тут же була гігантська армія. Як тобі таке? Як тобі таке? Ну, друзі, ну я тут більше нікого не бачу. Це що, ми їх побідили? Так, друзі, я зараз піду взірву їхній штаб, но з вами я прощаюсь. Всім до побачення, друзі.